Там в основному на блокпостах стояли грязні, немиті, вонючі. Дело в тому, що такого, як сказати, запаху від людини я ще не чув. Це просто якась падаль, сама настояща. Я пенсіонер до повномасштабного, але ми займалися огородами в Копанях, там люди вирощують помідори, огурці, капусту, ну все, клубнику. Ми займалися клубникою в основному. Ну, у нас все було, все було добре. Коли було повномасштабне вторгнення, <clears throat> я був вдома. От, ми созвонилися із зятем, і він сказав, що я пішов на війну, а, а ви дивіться тут, як буде лучше. Ми зранку хотіли виїхати геть, от, через Антоновський мост. От, він тоді був цілий. Коли ми під'їхали до Антоновського моста, там черга була, були військові, були ета. От, і потім почали там вертольоти обстрілювати Антоновку, от, в сторону моста. І мост почали обстрілювати. Там були гражданські автомобілі, які їхали зі сторони Херсона, їх розстріляли прямо на мосту. От, русаки розстріляли. От, і там, коротше, перекрилось, і всі почали вертатися додому. Ми тільки додому вернулися і почали їхати колони. Одні від лісхоза, там у нас дорога, а другі по центральній дорогі з Крима їхати. Колони йшли, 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 йшли. Потім ми були в окупації. Окупація – це не для всіх. Є люди, яким воно все одно. Де будь, що будь. А є люди, які не хочуть бути в окупації. Найстрашніше було в окупації – це те, що ти безправний, це сто процентів. Ти навіть не розчитуєш собою, куди ти, що ти, як ти. Ну, в общем, всі права були, виключалися повністю. Тебе могли що хочеш зробити, що схотіли, те й зробили. Їм все, все не писано. Коли вони до нас вже прийшли і почали шукати все, документи, шманати, все, все, ну, все, весь будинок. І тоді ми вирішили виїхати, тому що вони зняли з нас дані всі, і ми вирішили виїхати, от, з окупації, тому що хто знає, що воно далі буде. От, так що тут неоднозначно оставатися не можна було. Ну, ми виїжджали, спочатку ми виїхали на Херсон, ми проїжджали десь п'ять чи шість блокпостів до Херсона було. Ми в Херсоні переночували, а потім виїжджали через Снігирівку. Туди теж дуже багато блокпостів. У нас тут родичка жила, і ми просто поїхали поки до неї. А там ми просто не знали, що куди ми поїдемо.
От. Ну, не хотілося далеко виїжджати. Ми ж не думали, що ми вийдемо там на рік, два, три. Ми думали, що воно швидше скінчиться. От. І думали там якийсь місяць, два, три. От, а воно вийшло більш, чим, чим ми думали. Через рік ми, коли більш-менш адаптувалися, то ми попали в церкву в Одесі. Це церква, мабуть, що баптистів більш всього. Ну, от. І там була гуманітарна допомога. От. Ми туди прийшли і якби узнали, що вони в'яжуть сітки. І ми спочатку, з самого початку, ми в них в'язали сітки. Цей центр гуманітарний, раніше тут був гуманітарний центр допомога херсонцям, ну, в області Херсонської. Я тут був один раз, вони мені дали постільне, то вони мені дали продуктову допомогу. А потім я узнав через інтернет, що вони в'яжуть сітки для військових, приймають банки, приймають кришки, от, із бутилок все. От. І ми сюди прийшли, і ми тут зараз стараємося плести сітки для військових. Хочеться допомогти хлопцям нашим, тому що знаємо, що, що таке війна, що таке незгоди. Допомогти хочеться тим, хоча б цим, що в'яжемо сітки. Є люди, які допомагають фінансово, да, багато є волонтерів, які допомагають машинами на збори, все. Ну а ми, як пенсіонери, пенсія маленька, то стараюся, щоб хоч чимось допомогти. В принципі, вертатися якби туди вже, ну як сказати, воно б то хотілося, але діло в тому, що в мене вже вік той, що я вже відремонтувати там ту хату я вже не зможу. От. Ну, поки буду жити в Одесі, якби, ну, купити квартиру у нас нема за що купити. Будемо поки на квартирі жити.
Патріотизм це просто класно, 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 дуже класно. Вони в таких там умовах, вони.